Що ти замовиш собі на подарунок?
Ні, я не хочу подарунок, я просто хочу, аби війна кінчилась, та й тато повернувся. Та й все, більш нічого.
Зайчику, це все наше найголовне бажання всіх нас. І я думаю, що в наступному році обов'язково воно здійсниться, тому що ми всі дуже цього бажаємо.
Все понятно. Стукнемо.
А коли всі-всі-всі бажають одне і те ж саме бажання, і дуже сильно, от це всередині, то воно обов'язково здійснюється.
Та я знаю, просто.
У суботу та неділю у Кременчуцькому краєзнавчому музеї працювала резиденція справжнього чарівника, котрий вже незабаром завітає у гості до кожної дитини.
В Кременчуці працює резиденція Святого Миколая. Саме в краєзнавчому музеї, нашому Кременчуцькому, в центрі міста, кожен маленький кременчужанин матиме змогу закинути листа до чарівної скриньки, і це бажання обов'язково здійсниться.
На вихідних діти мали змогу особисто зустрітися зі Святим Миколаєм та переказати йому свої найзаповітніші побажання.
Попрошу, що коли, коли хочу стати президентом, хочу, щоб у нас був мир, щоб всі ніколи не хворіли і щоб та клята війна ніколи не поверталася до нас.
Я у Святого Миколая попросила собаку. І дуже сподіваюся, що ця мрія здійсниться.
Щось своє пускай принесе, це буде секрет.
В резиденції Святого Миколая дітлахи багато спілкувалися та фотографувалися з чарівником і його помічниками. Проте, для того, аби дитячі мрії здійснилися, малечі треба було розказати віршик.
Дорогий святий Миколаю, збережи наших військових від смертельної кулі із ворожого автомата, щоб кожна дитина була щаслива поруч із татом. Ще я хотів тобі написати, що я військовими пишаюся, бути мужнім, як він, навчуся. Миколаю, я за наших Зе Се У молюся.
З поля через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе усім гостинці.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Також Святий Миколай звертається до тих, хто не встиг завітати до нього в гості на вихідних.
Любі дітки, запрошую вас відвідати наш краєзнавчий музей, де ви можете залишити листа мені, є чарівна скриня, і обов'язково я перечитаю всі ваші листи і подарую вам ваші подарунки.
Наразі чудотворця не можна зустріти у його резиденції, адже він вже почав готувати подарунки для малечі. Але діти та дорослі ще мають змогу прийти до музею протягом цього тижня та зробити чудові новорічні світлини. Катерина Грудніва, Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.